Всім привіт! Моє ім'я Вікторія і я дуже рада бачити вас на моєму каналі. А, сьогодні хочу зняти відео, таке, знаєте, довгоочікуване для мене. А, і, <laughs> така, знаєте, епопея, яка тривала протягом а, семи років. А, і нарешті, нарешті я завершила серію троянд від Veronique Enginger а, і готова вам показати цих шість красунь. Але ж чому епопея тривалістю сім років? Тому що а, спочатку я не збиралась вишивати всі шість троянд, а я вишила одну і думаю, ну на цьому достатньо. А на наступний рік я не вишила е, ніякої троянди з цієї серії і а, одного разу побачила фото, а, мені здається, якоїсь кореянки дівчинки, яка вишила п'ять троянд, тому що на той момент було в цій серії лише п'ять дизайнів. І, знаєте, в неї було фото таких рулончиків, було так складено шість, п'ять, точніше, цих дизайнів, сфотографовано, і мені так захотілося і собі повторити таке фото, вишити ці п'ять троянд, і от я почала потрошку це робити, і вишивала по одній троянді в рік. Але нещодавно, ну як нещодавно, може пару років тому, Веронік випустила ще одну троянду, шосту в цю серію. Ну, можливо, це і не серія, це, можливо, я так їх придумала, що це серія. Загалом в неї велика серія а, оцих е, квіток а, ботаніки, так, але в неї там і не тільки квіти є, а є і фрукти, і овочі. Ну, загалом дуже-дуже обширна ця серія в неї, а, і, я думаю, кожен може знайти для себе щось цікавеньке, що він зможе там а, вишити, а, і що прийдеться йому до смаку. А як бачите, в мене сьогодні кадр прикрашають такі гарнюсінькі трояндочки з мого саду. А, і чесно признаюсь, я квітковий жлоб, <laughs> я не знаю, як це по-іншому назвати, я дуже рідко зрізаю квіти. Мені подобається, коли вони а, ростуть, так, на вулиці, а, і е, в вазах в мене зазвичай е, стоять лише ті квіти, які мені дарує чоловік або мама чоловіка, вона мені також дуже часто квіти дарує. А, ті, які придбані десь. А, а ті, що в мене в садочку, я їх дуже рідко зрізаю, тому що мені їх шкода. Як бачите, тут уже трояндочки такі не першої свіжості, які вже почали відквітати. А, такі красунечки, ось ця жовтенька, дуже вона гарна. Якраз, от, мені здається, це сорт, який є на одній із вишивок. Ну, червоненька також, ну, схожа на ту, ну, такої рожевої, мені здається, там немає. Ну, загалом такі красунечки Прикрашають мені кадр. А, і давайте, давайте дивитися вже <laughs> на вишивки, так, а то все пустий кадр, але хотілося, знаєте, трішки розказати, як я прийшла до вишивки цих робіт, і, так мовити, трішки розказати, як ця серія з'явилась мене, як в мене <laughs> взагалі з'явилась думка їх вишити. Я навіть не знаю, як вам показувати. Давайте буду показувати їх в черзі, в тієї, як вони в Веронік виходили, да, там кожна троянда підписана, перша, друга, третя і так до шостої. Так, і першу красуню, яку я вам представляю, це ось така ніжна трояндочка. Її вишивала я не першою. Мені здається, вона в мене була вишита або третя, або четверта. Загалом, якщо чесно, я вже не пам'ятаю, в якій послідовності я їх вишивала. Пам'ятаю тільки останню, передостанню і першу. А там те, що було між ними, я якось вже плутаюсь, що я там де вишивала. Загалом, отака, мені здається, це сама ніжна троянда з усієї серії. І цей сорт троянд, він неймовірно гарний, такий прекрасний. І я думаю, багатьом подобається саме ось ця красунечка із всіх троянд, тому що вона, ну, от, реально підкорює своєю ніжністю. А, ну, я думаю, ті, хто бачив серію від Вероніки цю з ботанікою, розуміє, а, чому вона саме ботаніка, так, тому що воно зображено як малюнок в книгах з біології, так, а, тобто йде якесь от кольорове зображення і йдуть такі, знаєте, як в розрізі якісь елементи цієї квітки або рослини, от, і в якихось стадіях. А, тож, тому воно і є якби ботаніка, так. Мені, до речі, дуже подобаються ось ці сепійні елементи в цих дизайнах, і вишиваються вони класно, знаєте, такі деякі штрихи, трішки хрестика, трішки напівхрестика, трішки такого повітряного бекстічу, і виходить якась ось така магія. Кожен раз, коли я розповідала про якусь троянду із цієї серії, я казала, що це надзвичайно легкі, прості і приємні в роботі схеми. І, як так би мовити, я не відмовляюсь від цих слів, бо реально так і є. Вишиваються вони просто на одному подиху. І я <laughs> щиро раджу хоча б один якийсь дизайн вишити. Не обов'язково вишивати, так як я, якусь серію, да, можна вибрати собі якийсь один сюжет і спробувати, тому що схеми реально достойні, вони дуже класні. Мені здається, їм дуже багато років, але вони не втрачають своєї актуальності. Так, буду потрошки показувати поближче кожну троянду, щоб можна було роздивитися. А мій особистий бзик, я вишиваю ось ці написи, кожну літеру окремо. Тобто я закріпляю кожну, кожну літеру окремо, щоб не було протяжок. Звичайно, це <laughs> не обов'язково, але в мене просто якийсь Не знаю, як це назвати, О К Р, да, коли я бачу протяжки, які світять з, знизу тканини. Звичайно, це є люди, які на це взагалі не звертають уваги, і я не звертаю на це уваги на чужих роботах, а лише от на своїх мені потрібно, щоб все було без протяжечок. То щось така красунечка. А я все, знаєте, дивилася, тут, як бачите, ось підписано один, два, фігура два, і отут оця ось штучка. Тут по, по логіці повинно бути три. А я вже вийшла, тільки потім мені дійшло, що можна було б здвинути трошки і написати троєчку, але вже не стала нічого випорювати, тому що закріпляти, знаєте, там десь в повітрі той бекстіч дуже складно, і вже як вишив, вже не хочеться нічого пороти. Так, тож ось така от краса. А це ось така перша троянда із серії від Veronique. А, так, а далі друга трояндочка, червона. Будемо казати, прототип ось її <laughs> тут лежить. Я не знаю, звичайно, чи це той сорт, чи ні. Але по кольору дуже схоже, так? Цю троянду я вишивала самою першою із цієї серії. Вона на той момент, коли я дивилася на них через екран, як на схеми, вона мені подобалась найбільше, тому я вирішила вишити її, саме її першою. Ну, я ж кажу, на той момент, коли я вишила троянду, цю я не збиралася вишивати інші. Тому вибрала ту, ту, яка мені подобалась на той момент найбільше. Але в кінці цього відео я скажу вам, яка подобається мені найбільше зараз, коли я вже бачу їх вживу. Коли можна, знаєте, так їх покласти і порівняти разом. А, така красунечка, це єдина троянда із серії, яка вишита в мене ниточками ес ха ес. А, можливо, вона відрізняється якось від тієї роботи, яка була б вишита в ді ем сі, але я не порівнювала і, чесно, мене це не турбує. Вишито як вишито, мені все подобається. Я буквально сьогодні дошила ось це слово на цій роботі, тому що по тій схемі, яку я вишивала, було там тільки ось так. Я не знаю, може, я вишила по якимось схемам з, з інтернету. Лише останню схему я вишила по оригінальній, по оригінальній схемі від Veronique. Всі інші в мене були вишиті по схемам, скачаним з інтернету. Не робіть так. <laughs> О, да, раніше я вишивала так, зараз я прийняла для себе рішення, що я так вишивати більше не буду. Буду купувати і намагатися підтримувати авторів, купуючи схеми в них. Отож, вишита вона в мене по, по схемі з інтернету була, і там не було цього слова. Ну, загалом я його додала, і тепер в мене всі, <laughs> так би вишиті, так би мовити, вишиті повністю. А, така от красунечка, дуже вона мені подобається, дуже вона гарна. А, звичайно, тут такі хрестики більш пухкіші, а, тому що ниточки з ХЕС вони такі товстіші, і хрестики тут не такі рівні, а, бо вишивалася це, як я кажу, сім років тому. А, звичайно, коли ти вишиваєш, ти вдосконалюєш свою техніку, вдосконалюєш якість своєї вишивки. А, але, як і на попередніх, тут кожна літера вишита окремо. Тож, як бачите, цей бзик в мене давно і, так мовити, надовго. Така от красунька, дуже вона мені подобається.
І, ну, що сказати, вони всі класні. Дуже складно, знаєте, підбирати якісь слова, того що а, лише одне на, на думці – вау, клас <laughs> і неперевершено. Так, це була а, моя перша трояндочка, але по е, нумерації у Веронік це друга. Так, наступна третя троянда із серії – це ось така красунечка. Я знаю багатьох дівчаток, яким подобається саме вона, для яких саме ця троянда фаворит. І я думаю, в житті цей сорт троянд не перевершений, тому що він дуже цікавий. Як бачите, серединка у них така жовта і донизу пелюсточки більш рожеві. І я так думаю, скоріш за все, спочатку вона жовта, і по мірі того, як відкривається, мабуть, пелюсточки темнішають. Ну, я не експерт, але мені чомусь так здається. Така от красунька. Мені здається, я цю вишивала третьою або четвертою цю трояндочку. Так, давайте роздивлятись поближче. Тут, як бачите, навіть чотири елементи оцих. Бачите, тут не вистачає циферки, тому що, мені здається, у всіх інших там іде лише по три оцих написа. А тут також, знаєте, <laughs> як то кажуть, в кінці вже якось гарна думка приходить в кінці, треба було трішки подвинути і циферку додати. Ось така краса, дуже також гарна, кольори такі приємні, гарне кольорове поєднання. Що можна сказати? Ось цей елемент мені дуже подобається, такий, знаєте, тендітний, цікавий. А всі е, схемки я вишивала з центру, починала з серединки і отак, знаєте, якось по колу е, йшла. Е, не дуже люблю вниз вишивати, але якось доводилось, тому що, ну, знаєте, дуже складно знайти центр, якось відраховувати, і де тут починати з цього краю, тут цей напис, так, ну, боялася помилитись, тому завжди починала з центру. Так, по тканинці. По тканинці я використовувала Belfast, колір платина. На екрані напишу номер цього кольору, бо зараз не пам'ятаю, чи сімсот сімдесятий, ну, щось таке наче. А, так, ось у нас якийсь тут житель <laughs> повзе з трояндочки, мабуть, виліз. А, шматочок я по розмірам брала сорок на сорок. Ну, тобто купувати треба шматок тканини п'ятдесят на сімдесят і вирізала я з неї шматок сорок на сорок. Якраз дуже гарні такі відступи, і не зажата робота виходить, і гарні припуски виходять. Тож по тканинці ось таке. До речі, не знаю, звичайно, так як я кожну по черзі показую роботу, цього може бути непомітно, але хоча номер один і той же, але кожен шматок відрізняється по кольору.
Так, звичайно, через те, що я не збиралась цю серію одразу вишивати всю, тому я спочатку один шматок купила, потім другий, ну і плюс, уявляєте собі, яка вартість <laughs> шматка Белфасту, якщо купити його одразу, так, знаєте, трішки накладно, да? Але, по суті, все одно мені довелося ці шматки купувати, але це, як знаєте, якось в часі розтягнуто, ну, я думаю, ви розумієте. Ну, і плюс, наприклад, шосту троянду взагалі її не було, коли я вишивала їх на початку, і, і якби її в планах і в апріорі не було, так? А, але, ну, тому так кожен раз купувала а, ці шматки, і от кожен шматок різний по кольору. Якась більш зеленіша, якась більш жовтіша, якась сіріша. І отак, якщо їх поряд покласти, це доволі помітно. Ну, що вже зробиш, вже як є, вже, звичайно, нічого не зміниш. Але от так, от, знаєте, тому якщо хтось хоче всю серію вишивати, <laughs> моя вам порада – купуйте тканину одразу на всі дизайни, які ви збираєтесь вишивати. Так, і запрошуємо наступну красунечку до нас в кадр. Ось таку от рожеву принцесу. Так, ну, можна сказати, що могла б це бути ця троянда, але ні, я думаю, це інший сорт. Це ось така чайна троянда, так, ну, а це, мені здається, якась така сорт. Не знаю, як вони правильно називаються, ну, такі оці. На ось ці сорти схожі, які не кущем ростуть таким великим, да, а більш таким компактним кущиком. Так, неважливо, <laughs> зараз знавці <laughs> троянд подумають, боже, що вона розказує. Ну, трояндочки я люблю, але в саду в мене а, дуже мало троянд, і всі не я садила, всі ці троянди були а, тут, <laughs> коли я м, тут почала жити е, в цьому будинку, так, всі вони вже були до мене. Я просто за ними доглядаю, дбаю, але е, ще самостійно я не виростила, е, ну, не посадила і не виростила жодного кущика. Хоча, я думаю, потрібно хоча б одненький, але надбати собі кущик троянд. Ось така красунечка, також дуже вона гарна. Знаєте, якось, мені здається, цей дизайн один із самих недооцінених з цієї серії. Його дуже мало вишивають, а даремно, тому що у відшиві, отак, коли вживу ти бачиш цю красу, вона не перевершена. Дуже гарна, також по-своєму ніжна. Тут, знаєте, такі більш припилені, спокійні кольори, і зелень така, можна сказати, трішки, як наче вицвівша, так, але от оцей колір зелений з цим рожевим в поєднанні створюють якийсь неповторний ефект, такий, знаєте, якоїсь вінтажності, я б сказала навіть. Ну, я ж кажу, кожна трояндочка по-своєму гарна, кожна по-своєму а, є якась в неї особливість, і а, не можна сказати, що ця там вся якась некрасива, а ця от сама найкраща. Так? Я думаю, я ж кажу, кожному, у кожного буде своя улюблениця. А, я, коли бралась вишивати цю троянду, я також не, не багато від неї очікувала, так, думаю, ну, вже вишиваю, бо і треба всі троянди з цієї серії вишити. Але і в процесі, звичайно, що вона мені дуже сподобалася, і готовий результат мене, так би мовити, не розчарував.
Набагато краще, ніж я очікувала. Тож ось така красунечка. Так, ось така вона рожевенька. А, і, ну, тут, мені здається, якщо дивитися по хрестикам, мені здається, це найменша троянда, чомусь мені так, ну, як я дивлюсь, да? І ось ці сипінні елементи не такі великі, ну і сама трояндочка, якась така найменш насичена по елементам. Мені здається, тут до, до десяти тисяч повинно бути е, хрестиків. Тож ось, ось така <laughs> королева Єлизавета. У нас сорт троянд. Гарнюня. Дуже мені подобається оцей елемент, мені здається, в мене найулюбленіший в цій вишивці. Така чарівна деталь. Ось така красунька. А, так, передостання п'ята троянда із серії, яку я вишивала в минулому році, а, <laughs> яку я вважаю, оце ось, мабуть, такий же самий сорт, прототип, так? Ось ця жовта красунечка. Подивіться, мені здається, один в один, <laughs> як брати-близнюки. Повторюсь, в минулому році вишивала цю красуню, і також із цієї серії, як оце я казала, від попередньої я мало чого очікувала, а цю я взагалі чомусь сумнівалася, чи потрібно мені її вишивати. Я думала, знаєте, ну, може вишити, наприклад, п'ять троянд, оту, що я останню вишила, так, а цю жовту не вишивати. Ну от на прев'ю вона мені взагалі не подобалась, ну, від слова зовсім. Не знаю, взагалі, ну, якась вона така, знаєте, м- нічого особливого я в ній не бачила на обкладинці. Але в вишивці, в вишитому варіанті, дівчатка, вона, ну така ж вона гарна. Ось ця зелень така соковита, насичена, поєднання з цим жовтим кольором просто неймовірно. Дуже вона гарна. І ось, знаєте, ось такі невеличкі вкраплення тут помаранчевого, рожевого відтіночка в бутончиках. Дуже гарна, така, знаєте, невеличка особливість. А я пам'ятаю, коли вишивала, я дуже чекала, коли я дійду до цих бутончиків, тому що тут, ну, знаєте, такі більш-менш схожі кольори жовтенькі і зелені. І ось тут, знаєте, як на десерт, оці такі рожеві вкраплення в мене були. Така от красунька. Дуже вона мені подобається. Ось така краса, знаєте, як незавершеність така, трішки, як ескіз переходи. Ну, дуже, дуже, дуже вона гарна. Не знаю, скільки слів дуже треба додати, щоб описати її всю красу. Надзвичайно гарна троянда і в житті, і ось в вишитому варіанті. Я стою, знаєте, дивлюсь через камеру, просто не можу налюбуватися. <laughs> Знаєте, як наче я вперше їх бачу, звичайно ж, давно вони в мене вишиті, але ж ну, я їх не передивляюсь кожен раз. А це сьогодні дістала, тому що е, якраз вчора де вишивала останню, сьогодні дістала, і це цілий день їх перебираю, дивлюся, роздивляюсь, просто неймовірні. Я не знаю, скільки вже вишито цих троянд, скільки ще дівчатка будуть вишивати. Я ж кажу, мені здається, це Дизайни на багато сторіч будуть популярні ще, і багато ще їх будуть вишивати. І зараз дівчатка вишивають. До речі, зараз ес пе проходить у Сабінки по французьким дизайнам. Ну, не тільки по схемам Вероніки Ашинер, а по будь-яким схемам від французьких дизайнерів. Тож, я думаю, кому цікава ця тематика, якраз можна зараз взяти щось повишивати і якраз прийняти участь в цьому ес пе. Ось така краса. Ой, які ж, яка ж вона гарна. Так, ну і остання, остання красунечка а, і у Веронік, і у мене. А, ось ця трояндочка. Також вона, мені здається, знаєте, вона трішки, ось чомусь, мені здається, вона вибивається із цієї серії, хоча, ну, плюс-мінус одне те саме, і ці ж сапінні, сапінні елементи, і якось ось посередині цей кольоровий елемент, але чомусь, мені здається, вона найбільш якась така заповнена, ну, по площі, так, мені здається, найбільше тут хрестиків чомусь, мені так, коли я на неї дивлюсь, таке враження справляється. А, і е, от мені здається, якось вона трішечки, не сильно, не кардинально, а трішечки відрізняється від всіх попередніх троянд. Але, може, то лише в мене таке враження. Вишивалось також дуже приємно, надзвичайно просто, швидко і з превеличезним задоволенням. Мені здається, в житті цей сорт також троянд дуже і дуже гарний. Такі от персикові кольори. Ну, знаєте, от коли вишиваєш, всі ці кольори, вони от рожеві, коли ти на них дивишся по, по, окремо, так? Але от цілком, мабуть, може через те, що в поєднанні з жовтим, мені чомусь здається, що, знаєте, ця троянда персикового кольору. Хоча отак, коли дивишся на ниточки, я ж кажу, вони всі рожеві. Так, і давайте, давайте поближче покажу. Я, ну, я думаю, ви вже бачили цю троянду, звичайно ж, в моєму попередньому відео за, по підсумкам за місяць травень. Це ось мій останній фініш такий був, тому, звичайно ж, вам її там показувала, тому не буду на ній сильно зупинятися детально. Там я якось більш детально показувала, розказувала, ну, а тут просто хочеться показати, знаєте, так, трішки поближче. І помилуватися ще раз цією красунею. А, так, ось така гарнюська. Ось цей кадр, <laughs> заради чого я вишивала всю цю серію. Ну, звичайно, не заради кадру, мені ці роботи всі подобаються, але ну подивіться на цю красу. А, це, знаєте, кадр моєї мрії. От фотографію, яку я хотіла, звичайно, у дівчинки там було воно якось е, цими трубочками свернуте, да, такими. А, але мені отак подобається. Просто подивіться на цю красу. Це, це, це щось неймовірне. Просто казкове, чарівне, я не знаю, як ще це описати.
Давно я до цього йшла, до цього кадру, так, і мене зараз просто переповнюють емоції, я думаю, це чутно по моєму голосу, але ну, просто вони не перевершені, я, я в захваті. А, і <laughs> яка ж, яка ж найулюбленіша а, трояндочка. До речі, знаєте, зараз отак от складені вони, я дивлюсь, іначе і не дуже помітно, що тканина різна. Ну, отут тканина дуже схожа, ця якась більш, так, ось тут тканина дуже схожа, ця більш жовтіша, ця якась зеленіша, ця сіріша, а ця також такий зеленіший відтінок, але не такий, як тут. Ну, <laughs> отак, очима я цю різницю бачу, але на камеру вона непомітна. Ну, сподіваюся, що коли вони оформляться, тому що мені дуже хочеться їх оформити, я не знаю, коли це буде, я думаю, скоріш не в цьому році і не в найближчому часі, але я хочу оформити всі ці троянди і однакові рамочки, і прикрасити ними кімнату. А, так, яка ж, яка ж моя улюблениця? <laughs> На моє здивування, та троянда, яку я навіть не хотіла вишивати, зараз, коли я на неї дивлюсь, вона мені подобається найбільше. Це оця красунечка жовтенька. А, так, вони всі гарні, кожна по-своєму, але оця жовта, вона от в житті, вона просто, дівчатка, не перевершена. Мені дуже подобається, по-перше, колір зелені. А як бачите, зелень у кожної троянди різна. А, навіть якщо деякі, може, кольори повторювали зелені, але все одно вони різні. Тут більш така припилена якась вінтажна зелень. І тут така більш припилена вінтажна, але все одно інша. А тут більш такі теплі відтінки. А я не дуже полюбляю теплі відтінки зелені. А тут також якісь такі більш болотні. А ось тут саме та зелень, яка мені дуже сильно подобається. Я обожнюю таку, знаєте, соковиту насичену зелень. А, і я дуже люблю поєднання зеленого, жовтого і фіолетового кольору. Ну, тут, звичайно, фіолетового немає, але от жовтий з зеленим надзвичайно яскраве і таке вдале поєднання кольорів. Тож, <laughs> ось так от неочікувано та троянда, яка мені подобалась найменше, стала моєю улюбленицею, вже коли от вишита вся серія. А, хоча на початку мені подобалась ось ця червона. Можливо, через те, що я її вийшла самою першою, знаєте, вже якось емоції підутихли, так, і вже я її забула, як її вишивала. І тому, знаєте, про ці троянди якісь більш свіжіші враження, можливо, через це ця була раніше найулюбленішою, а тепер стала ця. Ну, не знаю, з чим це пов'язано, може, через те, що тут, тут така от тепла зелень. Ну, я ж кажу, оця зелень мені дуже подобається. А, тож, ось такі красунечки. Пишіть мені в коментарях, яка вам найбільше подобається, як вам ще оця серія, яку я вишила, а чи хотіли б ви вишити серію троянд, чи може а, чи, можливо, якусь іншу добірку а, із серії від Veronique, так, можливо, там або овочі, або фрукти.
Або просто інші якісь квіточки, а, які б мені хотілося ще вишити а, і від цього автора. А, це, по-перше, мімоза, мені дуже хотілося б її вишити. А, гліцинія мені дуже до вподоби. Так, що там ще таке гарненьке є? А, їх там дуже, знаєте, багато, я так швидко зараз, знаєте, якось і розгубилася. Малина мені дуже подобається також, це із фруктів, так, хотілося б вишити. І, мабуть, все. А, ну, ще оце з останніх новинок, там вийшли в неї лимончики і мандарини, а, також непогані, але це не першочергові, які б мені хотілося, а от саме, а, ну, саме перше, це мені хотілося б мімозу. От її, мені здається, я а, буду вишивати однозначно, а всі інші такі під питанням. Якщо буде можливість і бажання вишию, якщо ні, то ні. Ну, от мімозу мені ще б дуже хотілося б. Тож чекаю від вас коментарів, буде мені дуже приємно їх почитати, поспілкуватись з вами. Якщо відео вам це сподобалось, поставте йому вподобайку, мені буде дуже-дуже приємно. Також, якщо ви ще не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтесь і буду чекати вас всіх в моїх наступних відео. На цьому відео буду завершувати. Бажаю вам всього найкращого, бережіть себе, бережіть своїх близьких і будьте в безпеці. Всім па-па!